І всім привіт, друзі, з вами я Geryon, і це нове відео по Age of History 3. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, як вам це відео, підписуйтеся на мій телеграм-канал по посиланню в описі або по QR-коду на екрані. Ну і якщо хочете мене підтримати донатиком, то залітайте в мій донателло по посиланню в описі або ж по QR-коду так же само на екрані. Заходимо. І, друзі, одразу скажу, що я міняв кучу разів роздільну здатність гри, тому що я хотів зробити віртуальний хромакей, щоб не куплять. Щоби його не куплять. Ну да, щоби його не куплять. Але, блін, із-за того, що я відкривав настройки скайпа і виводив їх на OBS, то в мене на повноекранному розширенні, якщо повністю буде закритий весь екран ігрою, то курсор попросту пропадав. Якщо хтось знає, як зробити цей клятий віртуальний хромакей без того, щоб потеряти курсор в AOC3, ну там в якійсь любій грі, то напишіть мені про це в коментарях. Пожалуйста. Ну ми починаємо. Я зараз запустив із лаунчера, того немає тут, то Slavic Empire. Заходимо в нову гру. Ні, давайте зіграємо Го за Австрію. Ні, ну реально, го за Австрію, бо за німців якось так собі грать, бо то, що це сразу сильна країна, за неї буде дуже легко захопити. Хоча можна, в принципі, спробувати. Давайте так. Набирайте 15 лайків під цим відео, я роблю наступну частину за Німеччину. Ну, типу, буду відтворювати за Німеччину любу країну, яку ви тільки захочете. Тільки, будь ласка, не Третій рейх. Будь ласка. Погнали за Австрію. Зараз я з усіма покращую відносини.
Ми французи.
Люксембург, Бельгія, Нідерланди, все. Окей. Друзі, не обіжайтесь, якщо ви зараз почуєте, що мікрофон трішки слаб, трішки тихіше говорить. Тому що звук в грі все-таки, ну, звук в грі все-таки передається на навушники. А в мене ж то кабель отакий. У мене кабель зі своєю аудіокартою. О, я вже давно думаю, щоб продати їх і купити собі Hyperpunk 3, але все не наважуюсь. Напишіть в коментарях під відео, чи мені продавати їх раді Hyperpunk 2, тому що я дивився вже обзори, і там, ну, <clears throat> скажу вам чесно, там нормальний такий обзор був. Що казали, що для людей, які носять, типу, очки.
Друзі, і не питайте в мене, чого я не говорив, коли, типу, забудовувався. Так. Економіка. Так, я зараз усі провінції викачую до 20-ки. 20 монеток. А, і друзі, частину, де я вкачую економіку, я прискорю цю частину в декілька разів, щоб вам було удобніше це дивитися.
Збереження. Збереження.
І, друзі, сорян, якщо збереження будуть дуже часто, тому що я зменшив, скільки тут днів має пройти, щоб сталося збереження, тому що я грав так же само за Австрію, уже є змонтований ролик, але тої гри уже не осталося. Типу, вона не збереглася через високу кількість днів, яка ще не пройшла тоді. Уж сорян. Так, ну я думаю, що цього, в принципі, достатньо. Місія. Так. Давайте зараз візьмемо переваги. Так, економіка, ефективність виробництва. Так, радника немає. Ой, господи. Час набору давайте зменшимо. І ефективність облоги.
Угу.
Так.
Зараз я думаю, що можна, в принципі, десяточку призвати. Раз, два. Ну, там по дві десяточки вийде, я думаю. Думаю, буде вдосталь.
Так.
У столицю. 69, 136 економіки. У мене 421, 1,4К. О, ще 2000 і буде. І я перевищу економіку Німеччини. Альянс з Угорщиною. Десь около 50 військ призвати. Ще десь двадцяточку призвати, і я думаю, що мені вистачить. Ага, мені вже золота не вистачає. Так. Зараз чекаємо десь 800-1000 з копійками, щоб три десятка викликати. Давайте дожмемо 800. Раз, два. Ну і ще давайте. Ой, о, господи. 18. Твою налево. Ладно, я думаю, мені цього вистачить, в принципі. 56. Ой, давайте спробуємо. Я, якщо що, зараз збережуся все одно. О, господи, що за лаги? Зберегти гру. Ну, вже трижди зберігало, але ладно. Чорт з ним. Ай, нападаємо.
О, господи.
Я влітаю на третій швидкості на них. 25 там. Ох ти ж, блін. А. Тихо, Вони мене розвалюють. Падло. А-а-а! Не, я думаю, що я, в принципі. Йоу. А що за лаги такі? Твою мать, що за такі лаги бешені? Я зараз звільню, спробую звільнити частину ну, частину Чехії. 9, 100. Все. Я потеряв трошки менше. Так. Давайте визначимось. Я стопудово забираю всю Словакію. Но. Ах ти ж, зараза. Можна ще забрати там пару провінцій? Го заберемо всі. І чеські теж. Хоча ладно.
Пройшло всього 22 роки. 20, мать його, 2 роки. Но ми в страшенному мінусі.
Так.
Чекаємо, поки відновиться все військо. Падло. Я прекрасно розумію, чому. То, що ми грали з збільшеними витратами на армію. Мінус 200. Твою мать. Я в страшенному мінусі. Хоча зараз відновимось. Відновимо зараз економіку, спробуємо. У нас не основних... Десь 55. Ну, чуть зменшили, ладно. 16,9. Ой-ой-ой. Ладно, чорт з ним. 255, все. Економіка, тепер усе вкачуємо. Уф. Сюда, чинозис, чинозис. Так, я пропоную вкачати унікальні будівлі, а потім відстроїти пам'ятники. Сироварня, броварня, меблева майстерня, залізна шахта походу, виноградники. Так. Ага, мені ще не вистачає. Рослинницька ферма. Зернова ферма зараз відбудується. Так, а тепер погнали до пам'ятників. Так. Пам'ятники. Давайте відбудуємо всі.
О, господи, ніхрена себе не забивають, конечно. Так, по вартості. А, це ми зараз будуємо чисто Австрію? 30 прибуток уже. Ну ми так спадок в декілька десятків разів піднімемо. Все одно ж. У нас уже 11,6, 11,9 спадку, 12,2 спадку, 12,6, 13,9, 14,2, 14,5. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Все. 14,3, 14,6, 14,9, 15,5, 15,8, 16,1, 16,5, 16,8, 17,1.
Так, місія. Укріплення бюрократії. Хоч я сам не знаю, що таке бюрократія.
Ну ладно. Так, ага. І укласти альянс. Поняв. Так, переваги. Дохід від виробництва. Спадок цивілізації. Раз, два, три, чотири. Так. Місія якась. Спадщина. Економіка. Так, ну я думаю, хай воно вкачається зараз. А я зараз візьму якихось супротивників. Чисто, щоб не розслаблялись. Я вже як якийсь придурок, блін, говорю. Щоб не розслаблявся, блін. 36,7 прибуток виріс. Так, нема радника, який радник треба щомісячна спадщина і ліміт полків. Спадок цивілізації.
Раз, два.
Ага, чорта лисого, ага. Давайте Угорщину вальнем. Ну а чо, в принципі. Румунія, начхать. Я зараз, якщо що, збережуся. Якщо так, то не сваріться на мене. Я просто хочу себе уберегти, блін. Реально, просто хочу себе уберегти. Ах ти криси, кусок. Оголосити війну. Зараз летимо на них. Со всій дурі. Вони ще не встигли тупо відновитися даже. Сороковка. У них може попросту не якась армія бути. Хоча. What? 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 Я ліваю! А! А! Падло! О, <laughs> я перезавантажую. Чорт. Бляха жмуха. Ще підпризовемо штучок 5. Штучок 10 давайте ще підпризовемо, а? Там і так економіка покращується. Створити нову армію.
Все.
Все. 66 готових. Все.
Ой, до якого года? До 76-го. 2 роки почекати. Німці. Ви. Не, німці реально. Німці реально. 2 роки ще чекаю. Хоча, давайте повкачуємо економіку чуть-чуть. А вже такі діла, то давайте економіку вкачувати. Оп, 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 оп. Так, оголосить війну. Быстро займаємо столицю. Так, зараз окуповуємо їх. Даже Румунію, блін. Давайте зараз на четверту перейдемо, щоб швидше було. Термін альянсу кончився. Треш. А я ще закуповую її повністю. Словенці, ви якого дідька напали? Я втратив на 30 менше. Залпом.
Чина.
Ой, як халесьо. І зараз ми покращуємо відносини з усіма нашими сусідами.
Якими у нас є кордон. А, пон.
Так, ну а ми погнали зараз вкачувати економіку, раз уже такі діла. П'ята скорость. Твою мать. Я просрав альянс. Я начисто просрав альянс з Італією. Треш. А ні, не просрав. А, ми вже 43, вау.
Прикол. 39 монеток.
Все, уже зайшли на угорські провінції. Господи, ура, ми до Будапешта дійшли, блін.
Я зараз, якщо що, просто переглядаю території. Непал розрісся, йомаю. КНДР і... <laughs> Твою мать. <laughs> Чиназе сюда. <laughs> Ура, нафіг. Єгипет чисто разом з турками розділили Ізраїль і Палестину. Вау. Ну і майже Йорданію Єгипет забрав. Так, у німців економіка 2,2. У мене 1,4, у поляків 1,3. Я сильніший за поляків, але у мене менший, типу, ліміт полків в два рази менше. Ну, не в два рази менше, а десь 95. Ну да, десь в раз чи в два рази більше, ніж у мене.
Приблизно. Дохід від виробництва.
Так, спадок.
Два. А, все? Яку?
Ніхрена. Радник. Підвищення темпів зростання. Вартість покращення інфраструктури. Витрати на призов і швидкість пересування. Так, економіка. Мама. Ого. Хрена себе.
Це зараз последня угорська провінція. Це Угорщина. Це Словакія. А це часть Чехії. Треш. Чи... На твою ма... Ха. У мене є така мисль. <laughs> У мене є така невеличка мисль. Я надіюсь, ви поняли, про що я говорю. Ви спочатку сравніть оце ось, що в мене є, і сравніть оте, що є у Румунії. Ах ти падлюка! Бляха! Недовго радувався. У Рашки 2,3К економіки. Падло. Хоча 103 рік. Можна, в принципі, попробувати на них піти. Ну, в принципі, можна, я так думаю, піти на них. Але спочатку вкачуємо економіку.
Йоу. О. Так. Давайте, я вже вручну буду качати. Якого хера? Хто мене ще обізвав?
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Так, ладно. 60, майже 5 монеток.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Ще пару австрійських провінцій і все.
Якого хрена? Італіян, ти якого чорта? Так, тако попробуй сказати, що ми тепер на місці. Клас! Вау. Не в тому сенсі, що втечеться, а просто, що типа, що не в альянсі. Все. Словенія, бляха-муха. Альянс з Італією. Ах ти паскуда ти така. З Рашкою. Ви подумали про те, що я? Офігеть, це що, коаліція? Офігеть! <laughs> Вау! Вау, вау, вау! У нас єдріть, архімандрить. Литву Польща звільнила. 776 економіки. 1,8 тисяч. 2,4К. 1400 з копійками і все. Ага. Ну, чуть більше 1400 з копійками і все. Заблокований закон. Ага.
Так, що там у нас? Переваги. Так, то будівлі. Давайте покращимо, покращуватися.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Майже п'ять. Я зараз все по максимуму викачаю. Я зараз все нахрен викачаю. Шостий. Альянс з Хорватією. Іди нафіг. Так. Так.
Друзі, я зараз врубаю прискорення відео, тому що це остання війна на сьогодні. Все, остання війна. Секунда дела. Но. Но. Падло. Блін, а я дивився ж тільки по економіці, падло. Так. Сотка. Твоя сотка втрачається. О, сотка є.
Чиназис. Так. Падла.
Мені не хватає. Так. О, нет.
О, нет, о, нет, о, нет, о, нет, о, нет. Ну, блін. А. А тепер вкачуємо хорватські провінції.
Словенія пішла на Італію? Вау! Ну щас Італія її бистренько захопить. Або ж зробить своїм васалом. Господи, ура! Мене більше 100 прибутку залпом зараз.
Ха. Ха. Французи! Ну ви шо, французи. Ну господи. Альянс Італії до 33-го року, ще 10 років почекати і все. Але я не буду цього чекати. Ну що ж, друзі, в цій серії ми зіграли за Австрію і, ну, забрали кусок Чехії, Словакію, Угорщину і Хорватію. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, як вам це відео. Підписуйтеся в мій телеграм-канал по посиланню в описі або ж по QR-коду на екрані. Також, якщо ви хочете мене підтримати донатиком, то заходьте в мій донателло по посиланню в описі або ж по QR-коду на екрані. Всім пока-пока.